Уйгурка Мукрім витирає сльози, коментуючи новий міжнародний звіт ООН про становище її земляків у Китаї. Вона не задоволена, що документ вийшов так пізно.
Şimdi 5 sene oldu.
Минуло 5 років. Китай убиває нашу молодь, наші діти стають сиротами.
Çinliler çok gençlerimizi öldürüyor.
Того, що ООН робить зараз, недостатньо. Якби у світі була людяність, Китай не скоїв би так багато.
Ailelerini, pamuklarını kırıyor. Çocuklarımızı yetim kaldırıyor.
Мукрім живе з дочкою в Туреччині, куди втекла від гонінь у КНР. Ось уже 5 років, як вона не може нічого дізнатися про свого чоловіка й двох інших дітей.
Şikayetlerimizni verdik.
Ми подали скарги в 15 країнах. Приїжджали журналісти, ми розмовляли з ними, але нічого хорошого не було.
Gazeteciler ziyaret etti, onlarla ziyaret yaptık.
Ми не можемо отримати жодних новин.
Ama hiçbir faydası olmadı yani.
У звіті УВКПЛ ООН, який вийшов 31 серпня, сказано, що стосовно уйгурів та інших мусульман у Китаї застосовують довільні й вибіркові арешти, і це може бути злочином проти людяності. Верховний комісар ООН з прав людини Мішель Бачелет, яку розкритикували деякі дипломати й правозахисні організації за надто м'яке ставлення до Китаю, опублікувала документ лише за кілька хвилин до закінчення її чотирирічного терміну повноважень. Вона відвідала Китай у травні. Уйгури, які проживають у Туреччині, розчаровані.
Hani böyle bir raporun 2022'nin ortalarında değil de 2019, 2018'de yayınlanan rapordan hemen sonra çok acil bir araştırmaya ihtiyacı vardı.
Цей звіт не мав з'явитися всередині 2022 року. Після повідомлення у 2019 році виникла потреба в терміновому розслідуванні, бо цю ситуацію не можна відкладати на потім. Коли знищують націю, не можна дивитися на це кілька років.
Çünkü yani bekletilecek bir durum değil.
Управління Верховного комісара ООН з прав людини рекомендувало китайській владі негайно звільнити всіх, хто перебуває в ув'язненні. За даними розслідувань, у регіоні Сіньцзяну в так званих центрах профосвіти утримують до мільйона уйгурів. Компартія Китаю рішуче заперечує наявність будь-яких порушень. Тим часом у ЄС кажуть, що зараз уважно вивчають звіт і найближчим часом дадуть свою відповідь.